Мої вітання, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Наталка зрозуміла, чому вона опинилася в дитячому будинку тільки тоді, коли підросла. А тоді п'ятирічна дівчинка навіть не здогадувалася, чому її забрали від мами. Вона любила маму, любила навіть, коли мама ставала дивною та починала голосно розмовляти, а інколи навіть і кричати. Любила маму навіть тоді, коли та не могла дійти до ліжка і спала просто у коридорі або на кухні за столом. А потім прийшли люди з документами в руках і довго розмовляли з її мамою, після чого Наталку взяли за руку та повели до автомобіля, який і привіз її до дитячого будинку. Вона спочатку не знала, що це все означає. Тут було багато дітей. Може, її привезли погратися, адже тут багато іграшок, але діти не дуже то й гралися. Тож Наталці стало сумно, і вона, сама того не бажаючи, почала плакати. Ніхто не став її заспокоювати. Діти дивилися великими очима, а жінка, яка сиділа за столом з газетою та ручкою, навіть не підвела голови. Напевно, там було щось дуже цікаве. Прийшов вечір, а дівчинку ніхто не забирав. Всі діти вже пішли лягати спати. Її також повели до ліжечка. Допомогли роздягнутися, вкрили ковдрою, але спати їй не хотілося. Принаймні Наталка так думала. Не припиняючи плакати та думати про маму, вона таки заснула. Більше вона її ніколи не бачила. А далі пішли дні за днями. Вона ще довго сподівалася, що таки побачить свою маму. Коли трішки підросла, то зрозуміла, що вона не одна така. Зрозуміла, чому її забрали в мами. А в душі думала, що краще б цього й не знала. До того було сумно та гірко, а після неприємної правди стало ще гірше. Вихователі особливо не переймалися тим, що відчувають діти. Для них головне була дисципліна і щоб діти були нагодовані та чисті, а все решта – то не їхня справа. Наталка прожила в дитячому будинку до 18 років, і весь час вона не переставала думати про маму, яка залишилась вдома. Вона розуміла, що її позбавили батьківських прав за недбалість стосовно неї, але все одно ж вона була її мамою. Коли стала повнолітньою та вже навчалася в університеті на викладача, то вона вирішила таки знайти свою маму. Але за отриманою адресою жінка там більше не проживала. Нові господарі будинку нічого не могли сказати. Лише віддали їй коробку з фотографіями, яку вони знайшли на горищі. На фото була та сама мама, яку вона пам'ятала, тільки молодша та щаслива. Щаслива від того, що її обіймав гарний хлопець. Прочитавши підпис, Наталка зрозуміла, що це її батьки. Які ж вони були тоді щасливі. Але що сталося, що ж мама почала пити і взагалі, куди зник її батько, вона так і ніколи не дізналась.